Всім привіт! Сьогодні проснулась, коротше, головна біль з'явилась, тому що вчора працювала до пізна і робила масаж, і якби втомилась, і плюс оця вся ситуація з тим, що є такі підлі люди, <laughs> розстраює, тому що я думаю, що всі такі, коротше, як я, не лізуть до інших, але оказується, що ні. Дуже багато всяких аферистів, підлих і всяких. І якийсь процент, там 0,001, теж такі. І вони писали вчора коментарі недобрі в мою сторону. І, ну, це ображає. Але нічого не зробиш, тому що є і такі люди, і вони якось там живуть, існують. <clears throat> Я надіюсь, що у них не вийде вести бізнес підлістю, тому що для мене це дикість. Підлість — це коли ви бачите, що людина ставить ціну, а ви пишете його клієнтам, бачачи коментарі, свої нижчі ціни. Я дуже надіюсь, що клієнти не підуть до тих людей, тому що ясно, що це підлі люди, і як вони можуть зробити масаж вам, як вони вам можуть допомогти, якщо вони виривають людей, ну, типа, заманюють. Тому не раджу, <clears throat> якщо ви десь написали, вам одразу хтось пише, не раджу ходити до тих майстрів, тому що вони не то, що не професіонали, вони взагалі ніхто і ніщо. І вам не буде з того користі. І тим майстрам не буде з того користі. Вони просто про це не знають, що це так не можна робити. Не можна. Якщо ви когось дуже, коротше, образили, вириваючи таким чином клієнтів, тобто я ставлю одну ціну, пишу людей, запрошую, це дуже дешева ціна. А хтось починає писати свою нижчу. І при тому ця людина була у мене в друзях дуже довго, то вона займалася цим дуже довго. Вона присасується до інших майстрів, які мають клієнтів, які активні, і намагається виманити у неї якихось клієнтів. Так я дуже молю Бога, щоб не було цих клієнтів у тих майстрів. І я надіюсь, що Бог мене почує, тому що це ображає.
Там почали писати, що все, ти себе закопала, ти те. Боже, діти, я стільки всього пережила. Мені 45 років, у мене друга група інвалідності, одне око оце майже не бачить. Я відкрила в Варшаві бізнес, я приїхала, почала від малого, пішла мити посуду і пішла вчитися на масажиста. І 4 роки я відпрацювала на кухні, паралельно закінчивши школу поліціальну, яка є медичною. Дуже багато диких людей, я поражена, що дуже багато, багато диких людей, які вважають, що масажист – це не медична професія і нема кваліфікації. Так, розчарую вас, це медична професія. Тільки дуже багато масажистів не мають цієї медичної освіти, тому що вони закінчили якісь курси двохдневні. І у мене є номер в медичному реєстрі, і у мене є всі сертифікати, я плачу податки, я починала з дешевої ціни. І це не страшно починати з дешевої ціни, це не страшно. Страшно, коли ви намагаєтеся відняти у когось. Ви можете хоч за даром чи за 10 злотих робити масаж. І це ваші проблеми, ваші, ваші заботи. Я починала з 50 злотих. Мене закльовували, як собаки ці. <laughs> Собаки закльовували. І, коротше, якби я не почала з тої низької ціни, відкрито писавши свої пости, то у мене б нічого не було цього, що я зараз маю. Все, що у мене тут, так і хочеться проспівати. Що так? Эту сумку мне муж купив. Коротше, якби я не почала з тої дешевої ціни, то у мене б зараз не було 180, 200, 220. Скажу чесно, з українських груп у мене один, два, три клієнта. Все. Я тільки можу пропонувати тут дешеві абонементи по 10 штук пакетом. По моїх цінах українці вже не приходять. А якщо приходять, то це рідко, або, ну, ті, які мене знають. Тому що, по-перше, я на кінці Варшави, по-друге, коротше, <clears throat> для українців це дорого. Не для всіх, але для тих, хто тут, мабуть, знаходиться, читає, це дорого, а для кого не дорого, то далеко. Бо це такі, якби, Опа міра, світу, кінець Варшави. І тому я <clears throat> абсолютно не переживаю. І в разі чого я можу мити посуду, в разі чого я можу знайти роботу десь в санаторії. Просто я вже прив'язана, у мене там розсрочки якісь іще. І тут платіжки підходять, і коли підходять платіжки, я роблю таку знижку, щоб отримати одразу 1000 злотих, а не чекати клієнта <clears throat> поєдинчого. Кожного дня у мене, слава Богу, є клієнти по 180, по 200, по 250. Да, їх небагато, тому що це кінець Варшави. Але кожного дня вони є. І це в основному всі поляки. Тому не треба думати, що якщо хтось щось висказав свою думку насчет злодіїв, що це не подобається мені, то це вже я в себе закопала, все, і вже той дитячий сад не прийде до мене, і все. Плач тепер, Маріна, коротше, і страждай, бо ти висказала свою думку. І прямо всі в шокі, шоковані, як це ж так можна висказати свою думку, звільнитись від цього зла і все. <laughs> Як це так? Як я посміла взагалі? Ну і коротше таке. Так що, хто мені близький по духу, запрошую до мене на масаж. <clears throat> Тому що я стараюсь масаж робити чесно і так, як потрібно. Так, як потрібно, як я відчуваю, що цей масаж допоможе. Всі, хто до мене прийшов, всі задоволені. Колись була одна незадоволена в началі моєї кар'єри тут, в Польщі, бо я її дуже сильно зробила. В неї боліли м'язи. Ну то як хтось в курсі, то знає, що бувають такі моменти, коли просто у людини дуже висока чутливість і їй треба було слабше. Зараз я стараюсь робити так, як потрібно вам. Треба сильніше — роблю сильніше. Треба слабкіше — роблю слабкіше. Постійно питаю, стараюсь підібрати і <clears throat> силу натиску, <clears throat> і все, і олійку, якщо у людини алергія чи що. І для тих, хто не знав, що технік-масажист — це медичний керунок. Не так давно за нього взялись, і тепер кожен має мати номер в медреєстрі. А ще скоро так буде такий час, що не зможе ніхто працювати без школи поліцейної медичної. А після курсів неможливо. Я теж навчаю масажу. У мене 20 людей навчилось, і ті люди пішли до поліцейної школи або ще застановляють над тим, думають. І І я рада. Ось так, висказалась. Друге відео. Надіюсь, ті, що там плакав, що я така сяка, вже заспокояться і підуть собі там гулять по Варшаві десь чи у мами гроші попросять. <laughs> Ну, бо я думаю, що там в основному молоді діти, можна сказати, 25 років, ті, що мені писали коментарі. Але я думаю, що треба в якомусь часі треба зробити публікації, щоб на 45 років відповідали <laughs> подобного віку, тому що різниця в віці це взагалі колосальне, то різне бачення. І так, ті люди всі повиростають, вони стануть дорослими. І не факт, що мудрішими, але факт є по фактам, що поки ще молоді, то нема того розуміння, що може бути в старшому віці. Може, звичайно, і не бути. <laughs> Ну, якось так. Так що такі то справи. А взагалі я веду блог в Ютубі і вже там з 16 чи з 15 року у мене там 4 тисячі відео, тому я так активно розмовляю, бо я звикла до розмови.